Її називають головною розлучницею Голлівуду. Юна іспанка зводила з розуму чоловіків тридцять років тому і не дає їм спокою сьогодні. Це все про красуню акторку Пенелопу Крус.
Її назвали головною серцеїдкою Голлівуду через те, що майже з кожним партнером по фільму вона обов'язково крутила роман. Перед її чарами не встояли Том Круз, Хав'єр Бардем, Меттью Мак-Конахі, Метт Деймон. Чому чоловіка свого життя акторка не розгледіла з першого разу? І як вони одружилися через аж п'ятнадцять років після знайомства? Пенелопа Крус – іспанська акторка та модель, одна з найвідоміших актрис Іспанії та перша серед тих, хто досяг успіху у себе на батьківщині та в Голлівуді, володарка премії «Оскар». Вона з юних років бігала по кастингах, знімалася у кліпах та навіть якийсь час вела іспанське телевізійне шоу. І професійно танцювала та обожнювала балет. Але професією її життя стало кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році фортуна молодій акторці усміхається, і Пенелопу затверджують у перший помітний фільм – комедійну драму «Шинка-шинка». Там сімнадцятирічна Круз знайомиться зі своїм нинішнім чоловіком, ще не підозрюючи цього, з актором-початківцем красунчиком Хав'єром Бардемом. Через багато років саме він зробить її щасливою і стане її надійним і єдиним коханням. Ми познайомилися під час примірки, де ми подивилися один на одного, і я припускаю, що щось трапилося. Але тоді у нас було інше життя, різні плани та цілі. Проте щось відбулося, енергія, хімія. До того, як зрозуміти, хто кохання її життя, Пенелопа Крус цілих п'ятнадцять років зводила з розуму пів Голлівуда, найбажаніших красунчиків і чоловіків, які були лише у фантазіях жінок. Гаряча іспанка крутила романи і розбивала серця. І саме через це їй дісталася скандальна слава головної розлучниці тодішнього шоу-бізнесу. Роль у першому фільмі «Шинка-шинка» їй відкрила двері у Голлівуд. Пенелопа Крус знаходить агента та вмовляє його працювати з нею і переїжджає з Іспанії в Америку. Там наполегливо вчить мову, ходить на танці та не пропускає кастинги. І так тривало, доки сам Том Круз не запропонував дівчині зіграти роль у фільмі «Ванільне небо». З роллю Пенелопа отримала не лише роботу, а й роман з колегою. Хімія між ними з фільму перейшла у реальне життя. Майже однофамільці почали зустрічатися і навіть через три роки стосунків заручилися. Однак раптово оголосили про розрив, не пояснивши причин. А менш ніж через рік вона знову крутить роман з колегою на зйомках. На знімальному майданчику стрічки «Сахара» Пенелопа закохує у себе блакитноокого красеня Меттью Мак-Конахі.
Але за рік і ці стосунки розсипалися. Офіційна причина розриву – шалені графіки роботи обох, а неофіційна – захоплення Меттью фотомоделлю Камілою Алвес, його нинішньою дружиною. Далі був актор Орландо Блум. Парочка свої стосунки не виставляла на показ, але від папараці їх було неможливо приховати. Вони постійно фотографували акторів, коли ті виходили з нічних клубів. На вечірці до тридцятиріччя Блума вони з Пенелопою цілий вечір трималися за руки. Офіційно цей роман так і не був ані підтверджений, ані спростований, аж до свого завершення. В обіймах красуні побував Метт Деймон після спільної роботи у фільмі «Неприборкані серця» і Ніколас Кейдж після картини «Вибір капітана Кореллі» і багато інших талановитих та красивих чоловіків. Врешті їй набридли ці короткострокові інтрижки, і трохи за тридцять Круз збавила оберти. Більше того, вона розуміла, що чоловіків чіпляла її краса та норовливий характер, а що з тим робити далі, вони не знали. Так тривало аж до дві тисячі восьмого. На зйомках фільму «Вікі Крістіна Барселона» режисера Вуді Аллена вона знову зустріла його, такого знайомого і напрочуд рідного, теж іспанського актора Хав'єра Бардема, з яким вперше познайомилася ще в юності на зйомках у Іспанії. Тоді у пари спалахнула іскра, яка розгорілася через багато років.
Ми зрозуміли, що це почуття все ще живе, на наш подив, але сталося так, що в той момент ми двоє були самотніми. Що повинно було статися, сталося. Двоє людей возз'єдналися, тому що в них було багато спільного, набагато більше, ніж вони очікували.
Фільм «Вікі Крістіна Барселона» подарував зірці міцні стосунки і Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Чи не подарунок долі це був?
The Oscar goes to Penelope Cruz.
Вони з Бардемом ще кілька років приховували свої стосунки. У дві тисячі дев'ятому році з'явились чутки про заручини, але пара тоді їх не підтвердила. Не змогли змовчати вже за рік. У дві тисячі десятому, коли їй було тридцять шість, а йому сорок один, Пенелопа і Бардем побралися. Зараз вони так само не хизуються своїм особистим життям. Виховують двох дітей – дочку Луну та сина Леонардо. Вони щасливі у шлюбі, але тримають своє щастя подалі від камер. Крім того, і діти їхні не публічні. Пенелопа це пояснює тим, що діти самі вирішать, чи хочуть бути на очах у всіх. Нині Пенелопа щаслива в шлюбі з іспанським актором, і всі її інтрижки та скандали залишилися в минулому. У це не сила повірити, але голлівудській зірці п'ятдесят, хоча вигляд вона має трохи більше за тридцять. Вона досі на піку кар'єри і зараз працює над фільмом «П'яниця».